Добрий день, діти! Давайте ранково привітаємося. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, сьогодні ми послухаємо казочку «Чарівне слово». А яке чарівне слово, ви дізнаєтесь, коли послухаєте казочку. То слухайте уважно.
Чарівне слово. Валентина Осєєва. Маленький дідусь з довгою сивою бородою сидів на лавці і парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтеся», – сказав йому Павлик і сів з краєчку. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне сердите обличчя хлопчика, запитав: «З тобою щось скоїлося?» «Ну нехай, а вам яке діло?» – покосився на нього Павлик. «Мені то байдуже. А ось ти щойно галасував, плакав, сварився з кимось». «Ще пак», – сердито буркнув хлопчик. «Я скоро зовсім утечу з дому». «Втечеш?» «Утечу. Через одну Оленку втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз її мало не відлупцював. Жодної фарби не дає, а у самої он скільки». «Не дає? Пусте. Через це тікати не варто». «Не лише через це. Бабуся за одну морквинку з кухні мене вигнала. Просто ганчіркою, ганчіркою». «Дурниці», – сказав дідусь. «Один насварить, другий пожаліє». «Ніхто мене не жаліє», – вигукнув Павлик. «Брат на човні їде кататися, а мене не бере. Я йому кажу, візьми краще, все одно я від тебе не відстану. Весла поцуплю, сам у човен залізу». Павлик стукнув кулаком по лавці і раптом замовк. «Отже, не бере тебе брат». «А чого це ви все питаєте?» Дідусь розгладив довгу бороду. «Я хочу тобі допомогти. І є таке чарівне слово». Павлик роззявив рота. «Я скажу тобі це слово, але запам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо у вічі тому, з ким розмовляєш. Запам'ятай.
Тихим голосом, дивлячись прямо у вічі. А яке слово? Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика. М'яка борода його торкнулася Павликової щоки. Він прошепотів щось і голосно додав. Це чарівне слово. Але ти не забудь, як треба говорити його. Я спробую, усміхнувся Павлик. Я зараз же спробую. Він схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона ж в ту саму мить згребла їх у купу і накрила рукою. Обдурив дідусь, з досадою подумав хлопчик. Хіба така розуміє чарівне слово? Павлик боком підійшов до сестри і смикнув її за рукав. Сестра оглянулася. Тоді, дивлячись їй у вічі, тихим голосом хлопчик попросив. Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка. Оленка здивовано підвела на нього очі і збентежено промурмотіла. Яку тобі? Мені синю, боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті і віддав знову сестрі. Йому не потрібна була фарба. Він думав тепер тільки про чарівне слово. Піду ще до бабусі, вона саме готує. Прожени чи ні? Павлик відчинив двері в кухню. Бабуся знімала з дека гарячі пиріжки. Онук підбіг до неї, обома руками повернув до себе червоне зморшкувате бабусине обличчя, подивився їй у вічі і прошепотів. Дай мені шматочок пиріжка, будь ласка. Бабуся випросталася. Чарівне слово так і засяяло в кожній зморшці, очах, усмішці. Гаряченького, гаряченького захотів, голубе мій, промовляла вона, вибираючи найкращого рум'яного пиріжка. Павлик підстрибнув на радощах і розцілував бабусі в обидві щоки. Чарівник, чарівник, говорив сам до себе, згадуючи дідуся.
За обідом Павлик сидів принишклий і прислухався до кожного братового слова. Коли брат сказав, що поїде кататися на човні, Павлик поклав руку йому на плече і тихо попросив: «Візьми мене, будь ласка». За столом одразу всі замовкли. Брат звів брови і усміхнувся. «Візьми його», – раптом сказала сестра. «Хіба тобі важко?» «Чому б не взяти?» – усміхнулась бабуся. «А вже ж, візьми». «Будь ласка», – повторив Павлик. Брат голосно засміявся, поплескав хлопчика по спині і скуйовдив йому чуба. «Ох ти, мандрівник! Ну гаразд, збирайся». Допомогло! Знову допомогло! Павлик вискочив за столу й побіг на вулицю. Та дідуся в сквері вже не було. Лавка була порожня, і тільки на піску лишилися накреслені парасолькою незрозумілі знаки.
Діти, ось і закінчилось наше заняття. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами слухали. Так, ми слухали чарівне слово. Дітки, а яке це ж чарівне слово? Так, чарівне слово – це в нас «будь ласка». Діти, а що означає слово «будь ласка»? Так, будь ласка, це означає, коли ми щось хочемо, або цукерку, або одяг, або іграшку. Коли ми щось хочемо, треба казати «будь ласка, дай мені це, будь ласка, подаруй мені це». І тепер, дітки, ви знаєте, коли ви у мами щось будете просити, то завжди кажіть «будь ласка». Тоді мама завжди вам купе те, що ви захочете. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!